Зміни в міському транспорті. У Сумах більше немає зупинок на вимогу. Також змінилися деякі номери маршрутів. Як виявилося, для більшості сумчан такі нововведення стали сюрпризом. Що за зміни і чому так, дізнавалась Ірина Котлярова.
Згідно з умовами транспортного конкурсу, відтепер усі маршрутки їздять у режимі автобусів. Тобто зупинятимуться вони лише на зупинках громадського транспорту. Зупинки на вимогу скасовуються. Ми спитали у сумчан, як їм таке нововведення.
Ну, я стою, дев'ятнадцята проїхала, не остановилася. Вона що, тут не зупиняється вже? А де тепер буде?
Тільки на зупинках.
В смислі, аж там, ото?
Ви про це не знали?
Ні, перший раз, ото я в шокі, я стою.
Нам плохо.
Почему?
Где вон там остановка? Где э, остановка? Возле восьмого марта, да? И остановка там. Где здесь остановка? Ну где здесь остановка? Нету, получается, да? Ну и что дальше?
Вы бы хотели, чтобы были?
Конечно, надо сделать остановки.
Мы были только
Возможно, возможно, более цивилизованнее, более собранные будут, не будут, э, возможно, будет меньше аварий. Возможно, это к лучшему. Но раньше, ж- раньше как-то же ездили на автобусах, правильно?
Чиновники говорять, що все в порядку. Вони повідомили на сайті. З перевізниками провели наради.
Вони з водіями провели інструктаж. А, Більшість е, водіїв в салонах транспортних засобів розмістили інформацію стосовно того, що з двадцятого числа вводиться звичайний режим руху і передбачає такі умови, що транспортні засоби будуть зупинятися виключно на зупинках громадського транспорту.
Із двадцятого березня ці правила мають вже застосовуватися. Коли ж сумчани звикнуть до таких нововведень та чи будуть всі водії виконувати їх, питання риторичне. Також відбулися зміни руху в маршрутах двадцять п'ять, двадцять шість і шістдесят. Ірина Котлярова, Олександр Білявський. Новини С Т С.